Проект фріфарм компанії Агротерра. Тут поле в нас було зроблено десь 3 неділі приблизно назад. Снігу, звичайно, не було, але коли ми тут робили глибоке рихлення лінійним глибокорозпушувачем Onyx, у нас ішов дощ. Бачимо, йде дощ, а наш глибокорозпушувач працює. Трактор їде, нема ніякого забування. Таким чином ми зараз на 30 сантиметрів обробляємо поле. От дивіться, повністю. Така у нас виходить. І от зараз ми бачимо, випав сніг, бачимо, як виглядає поле. Бачимо, ось у нас проходи Онікса, їх тут видно. Їх тут видно відразу. Колю це, мабуть, все. Давай тут ось може ось. Тут різниці немає, так? Хорошо, хай буде там.
Щоб розуміти, всі поживні рештки
Угу. Да.
в міжрядді.
Угу.
Це все міжрядді закрите. Отут полоса, це його полоса обробітку. Ну, лопата, понятно, що тут даже мороз.
Да.
І тут твердіше набагато. Ну, все. Рулетки немає собі.
Получається, у нас десь 30 сантиметрів, да? Ми тут на 30 заробили, да?
Тут да, тут засадочка.
Це в одну сторону, в другу сторону там теж, да, така сама. Якщо в ту сторону розкопати. Там не. А, це вже поживні рештки, да?
Це вже поживні рештки. Ні, це ось якраз я взяв по полосі рівно.
Ну, рядок, ось воно пішло, я знімаю отак.
Да. Полоса.
Можу. Ось поживні рештки, бачите, вони
Ну там ця лапа, вона підняла цей, підняла. Тут же ж теж.
Ну ось воно.
Тобто воно виходить, це виходить ширина обробленої полоси, да?
Тут ніякого ущільнення, бачите, ну.
Тобто весь ґрунт розпався.
І тут нормальний ґрунт. От різниця тут 7 кілометрів, якщо навпрошки, і різниця тут в ґрунтовій, і там не можна розбити нічого.
Ну да.
Все одно там робимо, бо треба робити. А всі поживні рештки все у нас всі міжряддя закривають. Даже тут ми можемо бачити ось маленькі грудочки. Ну вони Да, вони їх не буде просто.
І ми бачимо снігозатримання, тобто весь сніг тут отсюди нікуди не втіче, тому що стоять сорчаки, залишки від.
Да, надіємося, що це не останній сніг був.
Да, <laughs> надіємося, що не последній.
<laughs> Ну, якщо такий сніг останеться, то це що є, більше то нема.
Отак. Отакі поля у нас всі після кукурудзи получаються. Отак поле. Бачимо пожнивні рештки. Коли буде розставати, весь сніг з пожнивних рештків стече у полосу після глибокорозпушувача. Ні, ну скажи, коли всі агрегати стоять, це і працює один єдиний.
Да, просто тут питання стояло в тому, що, да, що цей агрегат просто працював. В то время, коли ми не могли зайти в поле нічим, абсолютно нічим, і у нас площі до обробітку було 700 гектарів на осінь, да? То він заїхав, 500 гектарів зробив тоді, коли всі агрегати стояли. Тобто тут теж велика перевага. І так як всі завжди говорять про те, що сама хужа обробка осінню лучше, ніж обробка весною, да? Тобто, ну, і це реально факт. То може виграти оранка, якщо в тебе прям супер-супер умови, може виграти оранка, але вона виграє на півтони. І порахувати це на 5 років, що вона виграє раз у 5 років півтони, а потім буде 4 тони, 4-5 у мінусі, ну, кожен рік, то якби
Планують. У нас так. Сьогодні гривня, завтра дві.
сьогодні, ну, то понятно, ну, але ж коли ти кожен рік, ти ж до цього сам же ж приходиш, що ти раз в рік вложився, вложив в кукурузу, да, це якщо прошлі года там 10 тисяч карбамід там коштував, да, там, чи 11, і 7 тисяч селітра.
Забрати.
І ти розумієш, що ну, там, вкинув, ми кидали 300 кілограм на гектар розкидачом.
На гектар.
Тобто, ну, у нас не було ніколи проблеми з цим всім. Сьогодні ти розумієш, що ти 100 кілограм карбаміду сьогодні 4 тисячі на гектар, а в тебе кукуруза сьогодні по 5 тисяч, і ти її вирощуєш по 5 тонн, тобі треба тільки 6 тонн кукурузи вирощувати, щоб вийти в ноль. Ну, приблизно закрити затрати свої. Тобто, опять же таки, ця технологія, вона зменшує собі вартість, да, там, так само в тій самій солярці, в тих самих обробітках, тому що ми перед цим робили дві дисковки з осені, рихлитель і плюс дисковка весною передпосівна вже. Тобто 3, 4, 4 операції. Тут ти робиш за одну операцію. І весною ти поновляєш дві операції. Дві операції вже в тебе пішло. Це все зарплата, це все розход техніки, ну там ісход, і палива, і всього.
Паливо, все ж понятно.
Уже тут плюс є. Ну і плюс, якщо
Якщо у тебе буде бочка Кобзаренкова, і ти за ним прицепиш цей агрегат, то ти зможеш цю жижу вносити в ґрунт на глибину
Да, там треба буде міняти шланги і міняти за лапою саме вилив оцей. Ну, ми ж будемо вносити, тут зараз виливають 70 тонн на гектар, а ми там, ну, плюс-мінус хоча б, щоб 30, ну, щоб зменшити вилив. Тому що там, ну, не соняшник, ми будемо ризикувати щас в цьому році сіяти соняшник там по цьому, але це, ну, якби норма велика трохи для соняшника. Хоча якщо будуть погодні умови нормальні і буде вологи, то якби, все, якщо буде, ну, опять же таки, весна суха там і так далі, то буде трошки проблем. Тому що в цьому році якраз показало з тим, що хто вносив, так як ми до цього 300 кг, і в цьому році повносили, навіть не 300, по 200 кг, навіть якщо повносили, вона вся погоріла. Хлопці молоті там кукурузу 17 тонн при 200 кг карбаміду кидали. Кажу, 17 тонн, 17 центнерів.
7, да, ну, 1,7 тони.
17 тонн у мене. Ні. 1,7. Я просто привик в комбайнах нас в тоннах показує.
Ну, от по плюрібусу у тебе було 7 до 8, да?
<laughs> Мені важко, я вже з нових
По плюрібусу у тебе було 7 до 8.
кукуруза?
Да.
Це важко вважати. Ну, чого?
Ну, понятно.
Бо там ні, там була кукуруза 5,5-6 тонн.
Угу.
Тут поля були внизу, там у нас було і 10 тонн, тут зверху ці поля дали десь в середньому 7-7,5 тонн, якщо на ціле поле розбити.
Угу. Ну, понятно. Ну, для цього року це хороший урожай, тому що там тут сусіди по 3,5 збирали і радувалися, що хоч скільки є.
Для цього року, да.
То
В кожного по-своєму, всім треба займатися. Але я бачу, що все одно за період зими хоч трошки ця волога накопичиться, і ще пшениця там, і ріпак, ще в нього щось є. А от соняшник, кукуруза, ото дуже проблема. Якщо цей період там із травня місяця і до коли ми молотимо, у нас немає ні одного дощу, то це проблема. Тобто вона починає горіти. Володь погоріла, що вона ж не запилить той качан, нічого не зробить.
бачимо дуже складні поля. У нас можемо подивитися на ґрунт. Те, що він виходить, фактично похожий на пластилін. Зараз він заїде. Будемо дивитися, як це все працює. Була дорога.
Сьогодні 24 грудня. У нас сніг розтав, і ми бачимо, як виглядає у нас поле після проходу Онікса. От така ситуація. Тоненька розрізана полоска на глибину 30 см і пожнивні рештки, які залишаються в рядку. Весною ми запустимо по цих полосах плюрібус, і у нас буде створене ідеальне посівне ложе для посіву просапних культур. З вами був Valeriy Bilokon, керівник проекту фріфарм.